Величезний привіт, мої любі! Сьогодні у нас буде паста карбонара з вершками. Як завжди, інгредієнти та етапи приготування я продублюю в описі. Для початку ми беремо макарони твердих сортів та відварюємо їх. Важливим є те, що ми варимо їх до стану альденте. Так називається той стан, коли вони вже стали м'якими, але в той самий час вони все ще є пружними. І також не забуваємо добре посолити воду. Паста карбонара готувалася на чотирьох людей, тому ми взяли дві упаковочки бекона по сто десять грамів кожна. Не дуже дрібними шматочками нарізаємо бекон. Маємо на увазі, що він ще трошечки присмажиться, а отже, стане менше. А зараз ми дрібно нарізаємо два зубчики часнику, щоб потім його також обсмажити. Для початку ми кидаємо на сковорідку часник і чекаємо, поки він трошки присмажиться. Додаємо до часнику, який ми смажили, бекон і чекаємо, поки бекон покриється золотою скоринкою. І головне, не забувайте в процесі приготування це все трошечки помішувати. Далі ми беремо все, що ми обсмажили, і кидаємо це все в окрему тарілку. Зараз будуть важливі етапи приготування, і щоб все правильно зробити, вам треба спочатку все подивитися, а потім вже повторювати. Тому що робити все треба буде швидко. Спочатку треба залити в сковорідку вершки та довести їх до кипіння. Потім треба збити яєчні жовтки і теж відправити в сковорідку з киплячими вершками. Потім в ту ж саму сковорідку киньте натертий сир на дрібній терці, або зробіть як я, я вже купила натертий сир. Зараз треба помішувати і слідкувати, щоб наш сир розплавився. Після того, як сир вже розплавився, додаємо перець. І після цього додаємо макарони, які ми вже приготували, а також бекон із чесником. Після того, як ми все це додали, треба дуже швидко та ретельно перемішати. В самому кінці відео ви зможете подивитися на результат, який вийшов у мене. Така смакота, що просто неможливо відірватися. А готову страву можна прикрасити натертим сиром зверху або по бажанню якоюсь зеленню. Я впевнена в тому, що якщо ви приготуєте цю страву, ви точно не пожалкуєте і закохаєтесь в цей смак. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт, а також не забувайте ставити свої вподобайки та, звісно, підписуйтеся на цей канал. Тут багато чого смачного.